Багатокілометрові затори у понеділок зранку утворилися через перекритий Хрещатик. У пастці опинилися тисячі машин. На електронних картах в інтернеті ледве не всі вулиці позначені червоним. Втім, закоркований центр на загальну дорожню картину міста не вплинув. Столиця отримала позитивну оцінку. Негативну роль зіграли лише непідготовлені водії. Ви не читали там інтернет, повідомлень не чули, так?
Не было времени.
На Крещатик вообще не попадешь в центр. Так что пока голову ломаем, как выходить из ситуации.
Дістанеться не лише водіям. Із сьомого червня по друге липня закриють станцію метро «Майдан Незалежності». Вона працюватиме як пересадковий вузол. Не можна буде ходити і підземними переходами, які прилягають до метро. Деякі пішоходи до цього виявилися готовими.
Я слышала об этом, что будут перекрывать. Как бы не, си- не сильно было удивлением.
Фан-зона для вболівальників займає більш як п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Тут розмістять сцени, величезні екрани, намети з напоями та двісті санітарних вузлів. Частину з них вже встановили, а всю територію обнесуть парканом.
Будет все ограждено забором, то есть э, на Майдан, так как, ну, нам рассказывали, что не будут пускать ни со своей водой, ни там, ну, ни с спиртными.
Для зручності відвідувачів на майданчик можна буде потрапити через вісім входів. У разі потреби задіють і п'ять евакуаційних. Фан-зону та прилеглу територію охоронятимуть цілодобово. Ці обов'язки між собою розділять сек'юріті приватних фірм і столичні міліціонери. Andrii Lashch, Володимир Тихомир, телеканал «Київ».